Скажи, будь ласка, завершуючи роботу над цією книгою, ти вже запланував для нас щось новеньке, дослідження історії Коломиї?
Ну, ще планується третя частина з адміністративними будинками, там є ще одне пов'язане з корпусами педагогічного коледжу, там буду доповнювати. Ну, ще буде про репресовану родину Прошаків, це репресоване за війну УПА. Ну, це трошки інший профіль, але півтора року дослідницької роботи треба якось конвертувати в книжку, повноцінну дослідницьку роботу. От.
Теж самостійно.
Теж самостійно буде, а ці дві це буде спільно з музеєм вже.
Валерій Іванович Ковтун, засновник цієї серії «Коломийська бібліотека», уже анонсував, що в дві тисячі двадцять шостому році ми почуємо про Прошаків. Як просувається вже на завершенні чи ні?
Ну, поки що деталі не скажу, але процес триває.
Зараз, окрім того, що ти навчаєшся, ти поєднуєш це з роботою в музеї на півставки, наскільки я розумію, на повну ставку.
Ні, наповну.
Скажи, будь ласка, що цікавого ти надибав останнім часом?
О, це я точно не знаю. Ну, наприклад, художня школа імені Страка, це колишня вілла стоматолога Генріка Шмаленберга і його дружини Ернестини Шмаленберг. Був тоді Ян і Генрік Шмаленберги, це стоматологи, вони німці за походженням. І якраз коли розповідається про німецьку колонію Бангенсберг, який містився якраз на вулиці Петлюри, то вони якраз кажуть за цю, за віллу Шмаленбергів. А коли я побачив ситуаційний план плюс проект уже, коли змінювався двічі, то це вже остаточно підтвердило, що це вілла Шмаленбергів, і ну, це достатньо солідна вілла, побудована на початку тридцятих років двадцятого століття.
Тішимося, що попри всі зміни влад, попри дві світові війни, війни лише в минулому столітті, Коломия зберегла цю будівлю і сьогодні там навчаються майбутні художники. Ілля, розкажи ще, будь ласочка, про те, кого ти запросив сьогодні на презентацію і де можна буде придбати цю книгу тим, хто не зміг потрапити.
Ну, тим, хто не зміг придбати сьогодні, то можна в музеї, вже десь з сьогоднішнього дня можна. Скоріше за все буде в книжковій хаті, але це не точно, бо я там поки що толком не знаю. От. А так, так запрошення багато з влади, там, педагогічного коледжу, знайомих, там, інтелігенції коломийської, тобто, одним словом, солід, таке солідне коло людей.
Дякую тобі за роботу, за те, що ти залишаєш свій слід в історії, досліджуючи історію Коломиї. Так.
Дякую вам. Дякую вам за підтримку.
А я нагадаю, що йдеться про книгу «Про що мовчать коломийські будівлі». Це друга частина. Придбати її можна за двісті гривень в музеї історії міста. І приблизно така ж ціна буде і в книгарнях, ще не знаємо в яких. Крім того, бібліотеки також отримують цю книгу.
Е, автор е, Ілля Криворучко, молодий дослідник, вже, напевне, років дванадцять в краєзнавстві, правда?
Так. Ну, я не знаю точно, ну, якщо років десять, це точно. Тому що саме в шістнадцятому році, коли була дитяча бібліотека імені Мельничука, то якраз розказував про вулицю Бульвар Лесі Українки для молодих читачів.
А ще в Іллі є дуже крутий інстаграм.
Менше.
Ми трошечки його пропіаримо, бо це ну, неймовірні старі світлини, які ти знаходиш і в архівах, і в себе, я так розумію. І ти маленьким любив фотографувати.
І в себе, і в інтернеті.
Запроси, будь ласка, як твоя інстаграм-сторінка.
Називається «Коломия історія» англійської мови.
Заходіть, дивіться, бо там, крім фото, ще є дуже багато архівних відео. А ми вирушаємо на презентацію.
Дякую.